Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді будинок на продаж у мікрорайоні Садовий. Будиночок загальною площею біля 117 квадратів, 5 соток землі. Подвір'я, як бачите, вимощено всюди бруківкою. Присаджено кущиками. Встановлені від'їзні ворота. Так. По будинку у нас всюди йдуть панорамні вікна. Встановлено навіс для двох авто. Три кімнати, кухня, хол, санвузол і окремо топочна. Подвір'я досить просторе. З задньої сторони будинку вже залито терасу. Можна поставити навіс. І йдемо до огляду самого планування будинку. Входимо в будинок. 117 квадратів. Коридорчик. Світлий, просторний. Місце під шафу. Зразу при вході у нас іде ванна з туалетом. Зроблена вся розводка. Чорнова стяжка. Окремо у нас місце під котельню. Встановлено насос на скважину. Місце для котла. І отут у нас у ряд три кімнати. Стіни будинку повністю з цегли, утеплено пінопластом. Панорамні вікна, верх підшитий, утеплений. Так. Друга кімната. Також з неї є вихід уже у двір. Місце під шафу. У нас третя кімната. Також розкидано всюди світло по точках. Будиночок світлий. І основна родзинка – це кухня із залом. Місце під кухню, під робочу поверхність. Кинуто вже кабель під плиту. Хол. Панорамні роздвижні вікна. Місце під камін. Вихід на терасу 1 і вихід на терасу роздвижкою. Будиночок дуже світлий. Вікна такі досить масивні.
Тераси більше, ніж достатньо. Тут можна собі ставити мангал, навіс. І буде ще місце під зелену зону у дворі. Лайкайте, підписуйтесь, пишіть коменти, записуйтесь на перегляд даного будинку. Посиланням на сайт.